Вітаю, друзі! Мене звуть Руслан Тесленко, ви на моєму каналі Трофейна щука. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дев'ята ранку. Я вітаю вас, друзі. Поки не стала крига, я повернувся, як і обіцяв. Два дні тому я тут був. В мене непогано клювала щука, я таки був в шоці, якщо чесно. Е, ніяк я цього не очікував. Ну, як обіцяв, повернувся. Спробую вже системно м, попрацювати з тим, що сталося. Тобто я підібрав приманочки ще. М, Коротше, спробую розібратись. То було випадково, чи можна на це розраховувати, чи можна взимку, в січні, е, криги немає, чи клює взагалі щука. Так, <clears throat> ну що, давайте пробіжимось по приманочкам, які я сьогодні взяв. Е, так, дивіться, яка ситуація. Є дещо, що їх об'єднує. А саме хвости. Навіть дивіться, на цьому зальті, ну, хвіст не передбачений, але я його тут такого вугря все одно прицепив. От оця приманка в мене м, е, немає, ну, типу хвоста. Це таке виключення, тому що взагалі нова потрапила до мене така приманка. Це м, копія чи репліка на гантарель. Е, подивлюсь на нього, хочу покатати, щоб зрозуміти, е, як він працює. Це, це такий свімбейт е, під рівномірку. Так, підгружений п'ятью грамами, подивлюсь, що з ним. Так, а далі, дивіться, все гупіобразний, <laughs> тобто малий гупі, джуніор, великий гупі, ще більший гупі від Петрова. Ну і, звісно ж, приманка, <clears throat> яка зробила попередню риболовлю, це Вікілонг. Все небагато, <clears throat> але, сподіваюсь, результат буде. Ну що, починаємо. Розпочати хочу я знов з цього джерка Вікілонг. Чому тейлбейти? Зараз.
Е, бачите, е, крайня риболовля давала мені результат клювання саме на паузі. Всі клювання були, були на паузі. І тут, на мою думку, недостатньо просто ролінга приманки, а те, що хвіст грає на падінні, відіграє ключову роль. Ну, це моя особиста думка, дивіться, але ось тому я вон сьогодні в мене всі хвостати, і я аналізую свій досвід е- стосовно цього. В мене в минулому році, в цей самий період, я доволі успішно ловив на малого гупі. Там річка інша, там інші були умови. Що ще стосовно саме цієї приманки? Вона доволі важко, ну, в лапках, заводиться. Тобто, дивіться, вона і так довга, а в неї ще й хвіст. Хвіст зазвичай е- трошки глайди збиває, якщо сильна приманка крутиться на місці, на неї ви ставите хвіст, і воно там починає нормально глайдити. А тут сама форма, ця стік, вона не те, щоб дуже вертлява, а ще й хвіст великий. Коротше, для того, щоб він у вас почав глайдити, його так треба давати нормальний імпульс. Температура трохи вища сьогодні, ніж минулий раз. Тоді було плюс один, а зараз, ну, типу плюс три, в день плюс п'ять, кажуть, буде. Але по відчуттям, щось я того разу взагалі не замерзав. А зараз руки таке. Можна перчатки надіти, але я не дуже люблю в перчатках.
Так, друзі, ну що вам сказати. А, півтори години десь точно <clears throat> я рибалю. Вже діло йде к одинадцятої. Поки що жодного контакту не було. <clears throat> Тут я зараз ще покидаю і буду трошки походжу, пошукаю міста. Так, друзі, <coughs> помітно теплішає. Помітно теплішає. Зараз вже, ну так, значно комфортніше. одинадцята. Тобто у нас залишається година до, ну, такого предполагаємого вихіду. Ну, щоб перевірити теорію, що от два дні тому, коли я приїхав о дванадцятій, в мене одразу понеслось. <clears throat> Можливо, це був вихід, а можливо, цей вихід кожного дня такий. Тобто все, зараз я чекаю на дванадцяту, поки я чекаю, побігаю тут по берегу. Покидаю ще. Можливо, зміню зараз приманочку. Так, друзі, змінив. Змінив таку приманочку, поставив такий от зальт. Там ну, така приманка, така дивакувата. <laughs> І поведінка, поведінка в воді не передбачувана, ну, тобто вона мітається. Ну, можна знайти якусь послідовність, що вона буде там якось системна, але мені здається, все ж таки прикол і в тому, що в абсолютній безсистемності ігри. Вверх-вниз вона може глайд, ну, умовно глайд робити. Тому от, ще додав я їй такі, такого хвоста немаленького, це кусок угря. Ось, е, спробую поподвисати, вона дуже прикольно зависає. Ось, і вона дуже шумова, тобто зараз, вочевидь, ну, не було жодних контактів за півтори-дві години. От, тому, ну, рибка, скоріш за все, пасивна. Ну, спробую таким чином до неї якось достучатися. Ну, що, погнали. Зараз спробую показати, як вона в воді поводиться. Дуже так прикольно.
Вона не розловлена в мене. Але ось чомусь саме сьогодні захотілося мені взяти. Тобто тут чисто на чуйку така історія, що ось здалося мені, що може сьогодні її час. Ось, бачите, як вона. Якщо сильний удар, вона так пузиками ще сверкає. Коротше, буду провокувати на от таку, на от таку дичину. <laughs> Так, тепер <clears throat> дійшло нарешті діло до цієї штуки. Спробую, спробую равномірочку. Сонечко починає показуватись. Подивимось, чи це добрий знак. О, як на мене, дуже привабливо. У нього вийшла гра з моїм там невеличким тюнінгом. Ну, в першу чергу це стосується заміни гачків. На значно більше, тому що там стояли гачки, а вони хоч із таким опір'ям, але ну, вони дуже маленькі. Щось там розмір два, здається. Ну, а я поставив один нуль. Слухайте, подобається. Покатаю його трохи. Погодка. <clears throat> Друзі, погодка сьогодні просто. Просто кайф. перше січня. перше січня, а я ну, на кригу не хожу рибалити. <laughs> Зараз ось, ну, як крига стане, то все, вважайте, що до першого квітня, ну, тому що потім починається заборона з лютого. Ну і все, коротше говоря, до першого квітня. І це просто подарунок для джерковиків <laughs> нашого регіону, що є відкрита вода. Поки що є відкрита вода.
Так, друзі, ви тільки подивіться, <clears throat> яка погода, вийшло сонце. дванадцята дня. Перебрав я, поки дійшов сюди вже на точку, де я знаходжуся, всі приманки майже, що я з собою брав, окрім тільки великих самих гупів. Ось, і потроху зараз буду ну, тими самими місцями повертатися і вже облавлювати більш ретельно. Я там експериментував з тою равномірною свімбейтом, то чи інше все. Зараз буду зосереджуватися вже на проводочках. Чому я брав зараз тут малого гупі? По-перше, мені потрібен закид. Мені потрібно докидувати до того берега. Ну, не всі приманки так летять, як потрібно. Вона непогано летить. Так, ну, ще треба розуміти, що в мене абсолютно не кидючий кол. Ось, далі мені потрібна можливість під ногами зручно ловити. Тобто підкидувати і керувати майже на місці, пританцьовувати. Коротше, така керована, не дуже важка приманочка для таких специфічних дуже умов. Ось, ну, якось так. Все, поїхали. От я з цього і почну, там у нас вон коряшка. Я спробую туди подати якось приманочку. Да, сонце вийшло. Воно так, звісно, комфортно. Я навіть не думав, що треба брати з собою поляризаційні окуляри. Вони є, але вони в автівці. <laughs> Ось, це все добре, але це все ж таки зміна погоди. Відповідно, як би чомусь риба клювала не в таких умовах, а тоді, коли так, такий туман, мряка, один градус. Ну, тому подивимось, наскільки до вподоби щуці така, така відлига прям. Поки що не можу сказати, що є якась, хоч якась активність за вже умовно, ну, майже три години. Я поки що не отримав жодного контакту.
<laughs> Это було прикольно. Я прям бачив, як вона вийшла і остановилась. І я зупинився. <laughs> Є. <laughs> Є перша новорічна, друзі. <clears throat> Звісно, смішно, все таке. Але так, це перше січня двадцять п'ятого року. І на гігантський, <laughs> величезний гупі від Петрова. В нього майже сто тридцять грамів. Так, отака щучка. Щучка до кілушка. Клас! <laughs> Я довольний. Зараз буду її відпускати. Так, друзі, подивіться. <laughs> Подивіться, яка рибка в мене взяла. <laughs> Перша, перше січня сьогодні, і от перша новорічна. Рибка виглядає так. Взяла на величезний, <laughs> величезний гупі від Петрова сто сорок міліметрів, в ньому сто тридцять грамів майже. Ну, коротше, такі. І ось, і я побачив, вона так приглядку, я прям бачив, вона вискочила біля них і зупинилась. І я джерк зупинив. А потім я почав його рухати, і вона не стрималася, кинулась на нього. Ну, блін, дуже було смішно це. Так, ну що. Давай, красуня. Пошли. Пошли додому пливи. Давай, ми ще зустрінемось з тобою. Коли підростеш. Супер. Це просто супер. Так, друзі, давайте я прокоментую, що сталося. <coughs> Тобто з дев'ятої, ну там спочатку десятої, до майже дванадцятої Я прям е, ходова, ходова, шов і шукав, шукав о, активну щуку, перебирав приманочки, все, що було, що я на початку показував, все я перепробував, все. Почалось дванадцята. Ну, а, ну і що, жодного контакту взагалі. Ніякої активності щуки я не знайшов. І залишилось там буквально дві приманки, які я ще не спробував. Це великий гупі, е- оригінальний сто двадцять, сто вісімнадцять грамовий і гупі великий, ще більший від Петрова, сто тридцять грамовий майже. Ось. Все, почав повертатися, почала вже після дванадцятої час. Я став на першу точку, тут покидав білим гупі, переставив на гупі Петрова і <laughs> отримав клювання і поймав рибу. Е, причому, ну, дуже-дуже цікаво це було. Прям я бачив, як вона вийшла, зупинилась, я зупинився, я такий дьорг-дьорг, вона така, е, блін, чух. І хапанула, і я її прям в приглядочку обережно витягнув, там до кілушка, не суть. Тобто ось на, на величезний, насправді, джеркбейт. Так що що, <laughs> не знаю, поки що висновки рано робити, але от є як є. Нічого не було, і тут після дванадцятої, опа, і вже в мене є перша, нехай не залікова, але це ж перша риба, перша щука двадцять п'ятого року і першого січня я це зробив. Добре. Так, друзі, все. Третя година, третя дня, закінчується день. Зворачуюсь, я буду їхати. Ну що, нічого більше, окрім от такого інциденту з відкушеним хвостом. Ну, звісно, в мене є ще хвости, але ну, з собою я їх не брав вдома. Ось, все, більше нічого не відбулося, але що, я першу, <laughs> першу щучку двадцять двадцять п'ять я спіймав. Нехай вона там невеличка по джерковим меркам, але я спіймав її на бікбейт, на велику приманку, змусив її атакувати. Та й взагалі сьогодні був шикарний день, класна погода, навіть руки рибою пахнуть. Тому що бажаю всім удачі, міцного здоров'я, побачимось.